Слышал, летит этот звук, шахед. Не поймешь же, куда он летит. А он прилетел как раз в крышу. Где-то в час, начало второго, не помню. Ну, я в шоке был, просто в шоке. Случилось, я ж не ожидал, что такое может быть. Просто случайно выжил. Выскочил в окно и <clears throat> тут за ларек забежал, упал на землю. Типа того, что... Потому что второй прилет был рядом. Ну, повезло. Чудом живой остался. Машина вон повредилась.
Сергій Бензик намагається відігнати машину від спорткомплексу, яка в ніч на 8 серпня стояла на парковці поблизу. На фасаді вціліли пам'ятні дошки, присвячені загиблим вихованцям міських гуртків. Найбільше пошкоджена будівля закладу, де діти займалися спортом. Тут працювали гуртки з кількох напрямків – плавання, акробатика, гімнастика, футбол, хокей. Тут була розміщена і тренажерна зала, говорить Сергій Бензик. Найбільше пошкодження у приміщенні басейну, пробитий дах, пошкоджені вікна, система водозабезпечення. Кав'ярня Людмили Мозок розташована за кілька десятків метрів від місця російського удару.
Десь у час 20, час 30 я почула, як воно летіло, взорвалося. І зразу у нас сигналізація тут стоїть, зразу спрацювала на телефоні. Я стала дивитись по камерам, побачила, як воно це все колихнуло, що все повипадало всередині, холодильник відкрився, все, полки попадали. От, і зеркало, ну і одну камеру зразу відключила, одну на вулиці камеру, коли вже був другий взрыв, теж все подкинуло, що пооставалося, там же ж повиворачувало все всередині. Зразу ночі сюди з чоловіком прибігли, ну, дивилися тут, що у нас всередині робиться. От. Ну, і тоді пожарні тут були, попросили, щоб ми відійшли.
За словами міського голови Миколи Ноги, обійшлося без травмованих людей, пошкоджень зазнав житловий сектор міста.
Удар надзвичайно був складний, зруйнували соціальні об'єкти, притом об'єкти ніякого відношення не до військових, ні до кого не мали серед ночі. 14 будинків пошкоджено і цілий ряд, 24 вікна тільки в одній школі мало. Ну, будемо відновлювати.
Жителі Шостки в розгорнутому штабі реєструють пошкодження квартир.
Пошкоджені стекла у вікнах. Это самое. Живем на первом этаже, выше нічого не пошло, а у нас пошкоджено. Жахлива ніч, жахлива, значить, о півдругої, наверное, почалися оце шахеди-шахеди, і коли йшли вже на зниження, тоді вообще, тоді бабахало все, і Ужасно. Безсонна ніч, тому що на корвалолі, на таблетках, і неможливо було ніяк це саме.
А ви кудись ховалися чи були вдома?
Ховалися, звісно. У нас ховатися чи в коридорі, чи у підвал. У підвал не успіли вискочити, а у коридорі оце і стояли.
Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.